Доброго ранку, моя люба Україно! Доброго ранку, мої дорогі друзі! Доброго ранку всім-всім, хто дивиться це відео. Не знаю, вийде воно вранці, не знаю, вийде воно ввечері, але я хочу сьогодні поговорити на тему медицини Німеччини. Да, є що сказати. Тому що сьогодні я вийшла з лікарні, нашої української лікарні, так як я маю дві проблеми, проблеми з щитоподібною залозою і почками. Вона, ця проблема була ще в тому році, в минулих роках, да, я колись да, про це розповідала на цьому каналі. Коли я приїхала до Німеччини, я там також перевірялася, тому що мені потрібно було перевірити щитоподібну залозу ще в березні місяці. Перевірили мені її в Німеччині тільки в липні, а в Укра... А тут я вже як приїхала, ну, тільки, бачите, як, як є час, тоді перевірилась. Тому, ви знаєте, я була шокована, коли вийшла сьогодні і отримала свої результати лікування. Це, ви знаєте, це такий шок. Як так можна <laughs> не перевіряти? Тому що в Німеччині мені сказали, що мій вузлик на щитовидці якимсь дивним чином роз, розсмоктався. Куди він дівся, я поняття не маю, але його нема. А, ну, добре. Мені тут почали казати, що на мене дуже добре впливає клімат Німеччини. Це так гарно, це так все чудово. Думаю, ну, можливо, знаєте, якось так думаю, ну, добре, добре. Все, все добре, так добре. Це ж гарно. Також мені сказали в Німеччині, я вже не кажу про терміни, там, які треба ждати, чекати дуже довго. Це про це я кажу. Стосовно почок, то мені сказали, трошки, трішечки є кристаликів, але це трішечки, це не таке глобальне, все добре. Ну, добре, то добре. Лікувати нічого не треба, нічого робити не треба, у вас все добре. Ну, лікарям же краще відомо. Коли я звернулася до лікаря тут, то в мене на щитовидці, оказується, аж два вузлики вже, а не один. Один той, що й був, і він на тому же місці є, його розміри добре ті, які були, вони не ростуть, не, нічого не змінюється, але з'явився ще один. Це вже не добре. Він, значить, чогось з'явився, і щось треба робити, сніжочок іде, <laughs> і щось треба робити.
Другий момент – це мої почки. У мене там купа піску, купа кристалів і навіть утворився камінець. То що казати? Вибачте, друзі, це, це, це як назвати? В тебе все добре, лікувати нічого не треба. А камінець звідки взявся тоді? Вузлик звідки взявся? Вибачте. І мене такі пит-, мене, я ж, я ж кажу, у мене купа питань, жодних відповідей. І мені зараз будуть казати, що Німе-, в Німеччині дуже гарна медицина. Можливо, гарна медицина при лікуванні, е, дуже серйозних захворювань. А якщо це таке несерйозне, невеличке захворювання, то вони вважають, що це не обов'язково його лікувати. Можливо, це так? Я, чесно, не знаю, як це р-, пояснити, тому що, ну, на моїй пам'яті в Німеччині є люди, е, російськомовні люди, можу, можна сказати так, правильно, м, а, які живуть багато років там. І зараз вони, е, вирішують питання з медициною, так як, м, є питання, які потрібно їм вирішити. Вибачте. М, Вибачте, що прийшлось прерватися, але хочу сказати, у мене є знайома людина, яка в Німеччині робила операцію. Ця операція оказалась невдалою. Таких у мене дві людини навіть є. Невдалих. І тепер людина судиться з медициною. Come on, про що ми можемо говорити? Е, про Німеччину не можу сказати, про Польщу у мене є також знайома людина, яка дуже серйозно мала травму ноги. Їй робили перев'язку раз на тиждень. Це протоколи. Мені мій лікар-стоматолог пояснив, що це протоколи. Тому не дивуйтеся, якщо вам лікують таким чином, того, що в них записано це в протоколах. Я так розумію, і мої проблеми також записані в протоколах, але є ті проблеми, які лікар не побачив на УЗІ. Тобто лікують, можливо, і добре, але вони, мабуть, лікують уже, коли воно запущене, то, можливо, тому що німці не звертаються до лікаря, а, можливо, причина в тому, що <sighs> не можу з-, думки путаються, дуже багато інформації, ще є інформація та, яку я не хо-, можу з вами поділитися, вона негативна і мені дуже важко, чесно вам скажу, зараз, м, з цим питанням. <sighs> Так що я хочу сказати, м, Медицина, можливо, і десь якісь ліку... серйозні захворювання лікує, але на початковій стадії медицина не лікує захворювання. То нащо така медицина, якщо можна на початковій стадії предотвратити розповсюдження захворювання? Мені не зрозуміло. Одним словом, я ж вже сказала, у мене більше питань, ніж відповідей, і ніхто мені на них не дасть. Буду лікуватися, буду підтримувати своє здоров'я. Дякувати Богу, що я вдома, в своїй країні, і чесно, я нікуди не хочу. Моя країна сама найкраща. Всім дякую. Ще одне скажу питання зразу, хто додивився до цього моменту, я не кажу, що я щось маю проти Німеччини. Дякую, бо тут зараз не підбіжать хейтери, почнуть кричати. Дякую вам всім, друзі. До зустрічі.